Студенти-програмісти Одеського національного політехнічного університету отримали нову лабораторію. Тут вони навчатимуться та проводитимуть дослідження. Наразі другокурсники проходять об'єктно-орієнтоване програмування і якраз готуються до нової лабораторної роботи.
Сейчас я усиленно изучаю Java. А, На первом курсе нам преподавали язык C, и сейчас C плюс плюс.
Хотелось бы работать по профессии, создавать программы, которые, возможно, каким-то образом бы помогали людям, ну, автоматизировать различные процессы.
Новий клас для студентів – це один з результатів п'ятирічної співпраці університету з європейською компанією «Sigma», що розробляє програмне забезпечення і має представництво в Україні.
В рамках одной дисциплины ребята, менторы из Sigma работали с нашими командами студентов. То есть, получалось, лекции читаем мы, а практики вот ведут их ребята.
Рассматриваем учебные программы, помогаем с выработкой учебных программ, практикуем как студентов, так и преподавателей. Там многие студенты потом приходят на работу к нам или в другие I T-компании города и получают великолепные отзывы от работодателей.
ай ті-галузь в Україні стрімко розвивається, і з кожним роком ринок потребує нових спеціалістів. У підготовці кадрів університет приділяє багато уваги здобуттю практичного досвіду своїми студентами. Робота з профільними компаніями допомагає у цьому.
И если лет десять назад, наверное, очень трудно было предположить, что э, ну, бизнес повернется в сторону образования и скажет: «Давайте мы вам поможем», то сейчас эта э, практика стала уже, ну, правилом.
Новая лаборатория – это значит, что э, все-таки наша кафедра заботится о наших студентах и э, в нашем городе э, хотят, чтобы наша индустрия развивалась. То это стимул э, работать и развиваться, потому что мы знаем, что впереди нас что-то ждет.
Одеса має багатий науковий потенціал, тому майбутнє випускників-програмістів виглядає перспективним. В цьому переконаний проректор з науково-виховної роботи Сергій Нестеренко.
Одесса должна стать силиконовой долиной, потому что в Одессе работает более сотни ай ти-фирм, в Одессе э, есть более двадцати вузов, где имеются э, факультеты, которые готовят ай ти-специалистов. Поэтому э, у нас нет другого пути.
Для досягнення цієї мети співпрацю з ай ті-компаніями буде продовжено і у частині створення умов для навчання, і у самому освітньому процесі. У планах і участь студентів у міжнародних проектах.